Вітаю на уроці української мови в п'ятому класі. Тема уроку – лексичне значення слова, тлумачний словник. Хто назве речі своїми іменами, той побудує світ, мудро зазначив Конфуцій. А ми для того, щоб називати речі своїми іменами, сьогодні поринемо у дивовижний світ лексикології, що вивчає лексику. Адже лексика – це словниковий склад нашої мови, а всі слова ми можемо знайти в тлумачному словнику. Подивіться уважно. Слово дня сьогодні закодоване. Подумайте, чи можна цю комбінацію звуків назвати словом? Відповідь обґрунтуйте. Складіть із цих літер слово. Що воно означає? Поміркуйте, що потрібно, щоб набір звуків став словом. Відео для зручності можете ставити на паузу. Думаю, ви здогадалися, що це слово «бентежити». А щоб цю комбінацію звуків можна було назвати словом, то воно повинно мати значення. Лексичне значення слова пов'язане з предметами і явищами навколишньої дійсності. Усі слова, крім службових, мають лексичне значення. Лексичне значення – це те, що слово означає. Так, у тлумачному словнику читаємо: бентежити – викликати хвилювання, тривогу, хвилювати, тривожити. Або викликати стан замішання, зніяковілості в кого-небудь. Бачимо, що це слово має не одне лексичне значення. Тож слова можуть бути однозначними, мають одне лексичне значення, і багатозначними, мають кілька лексичних значень. Наприклад, школяр – учень загальноосвітньої школи. Це однозначне слово, а от ручка – багатозначне. Це зменшене від слова рука. Це прилад для писання, частина крісла чи дивана, ручка, якою відчиняємо чи зачиняємо двері та інше.
Трохи практики. Прочитайте і запишіть слова. Пригадайте способи тлумачення значень слів. Усно поясніть, що вони означають. Значення яких слів можна тлумачити, добираючи до них синоніми. Суть яких слів краще з'ясувати, демонструючи предмет чи його світлину. Пропоновані слова: виднокрай, шибайголова, вдосвіта, мастак, осоння, жоржина, довкілля, химерний, бешкетувати, гамір, гожий, прасувати, ущухати, цитрина, ринва. Відео для зручності можете ставити на паузу. Звіримо міркування. Виднокрай – це обрій, горизонт. Шибайголова – бешкетник. Вдосвіта – дуже рано, перед світанком, на світанку. Мастак – майстер. Осоння – незатінене місце, що освітлюється та обігрівається сонцем. Жоржина – рід рослин родини айстрові. Довкілля – природа. Химерний – страшний. Бешкетувати – не слухатись. Гамір – гомін. Гожий – приємний. Прасувати – вирівнювати, вигладжувати гарячою праскою. Ущухати – заспокоюватися. Цитрина – лимон. Ринва – труба або жолоб для стікання води. Тож, навіщо потрібно знати лексичне значення слова? Щоб бути зрозумілим і цікавим співрозмовником, мати великий лексичний запас, почуватися впевнено, не втрапити в халепу, уживаючи слово в невластивому значенні. Створіть візуальну карту уроку. Відведіть на ній місце відомому, тому що ви знали до цього уроку, та новому, тому що ви дізналися сьогодні. Упишіть у карту ключові слова уроку. Домашнє завдання. Доберіть і запишіть десять слів, які, на ваш погляд, можуть бути незнайомі вашим однокласникам та однокласницям. Підготуйте усне пояснення або презентацію лексичних значень.
З нетерпінням чекаю ваших робіт. До зустрічі на наступному уроці. Вивчаймо українську разом!